Багато хто питає, що робити, коли насос завоздушився. Є, ну, у нас маленький насос, у нас ось гвинт, який викручується, і сюди заливається вода. Якщо ви викрутили гвинт і бачите, що тут немає води, тобто в самому насосі немає води, значить, він завоздушився. Тобто в самому насосі повітря, і тому такий тип насосів не може самовсмоктувати воду зі свердловини, колодязя або баку, звідки черпає він у вас воду. Він може тільки, коли в ньому повністю заповнена вода. І тоді він буде качати воду. Щоб насос працював, ставиться зворотній клапан. Він стоїть у нас в свердловині на кінці ось такої ПВХ труби. І дивіться, якщо, наприклад, у вас з'явилося тут повітря, і ви можете для початку витягнути трубу і подивитися, перевірити зворотній клапан. Тому що в більшості випадків зворотній клапан починає пропускати воду. І в один прекрасний момент вся вода з труби повертається назад в джерело. Тобто води в трубі нема, а з'являється повітря. Насос починає працювати і просто ганяє повітря. Воду не качає вже. Можливо, буває так, що і малими, так сказати, силами можна обійтися. Це просто викрутити гвинт. У нас тут знаходиться, в більш великих насосних станціях наверху знаходиться заливна пробка, як ще кажуть. Ви заливаєте воду і пробуєте запустити насос. Якщо насос починає качати воду, тобто все нормально. Але потрібно звертати увагу. Бо якщо буде насос працювати в холосту, рано чи пізно він перегріється або ущільнення згорить, але взагалі згорає в більшості двигун. Тому що вода також охолоджує і двигун. А так він у вас перегрівається і згорає. Тому дивіться, щоб такого не траплялося у вас, слідкуйте за тим, щоб насосна станція качала воду, а не повітря.